Чому «Ножі наголо два» – це неправильний сиквел? Як цей фільм пов'язаний з «Не дивись вгору» і чи затягнута ця картина? Все це ви дізнаєтесь прямо зараз і прямо сьогодні. Всім привіт, з вами ThanosX і це новорічний тиждень на каналі. Сьогодні я хочу оглянути нову стрічку від Нетфліксу «Ножі наголо. Скляна цибуля». Це продовження оригінальної стрічки «Ножі наголо» дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якій знімалися Анна Де Армас, Кріс Еванс, Джеймі Лі Кертіс, Майкл Шенон, ну і головний герой та діамант будь-якого фільму Деніел Крейг. Історія першої частини розповідала про найпопулярнішого детектива у світі, який розслідував заплутане вбивство в одному заміському маєтку. Перша стрічка відрізнялася унікальним стилем, вишуканими декораціями та приємною та легкою атмосферою. Фільм непогано виступив у прокаті та при бюджеті у сорок мільйонів виробничого бюджету у світі назбирав цілих сто дев'яносто шість мільйонів доларів. Саме це і подарувало йому продовження, яке згодом і перекупив на свій сервіс сам Netflix. Додатково зазначу, що першу частину я дивився у кінотеатрі, і знаєте, мені цей фільм сподобався, проте я не поділяв радості та ейфорії від цієї стрічки з західними критиками та пересічними глядачами. Мені здалося, що фільм був створений занадто просто у виробничому плані, мав досить нудний темп, ну і деякі актори злегка дратували своєю грою. Щоправда, це не була в даному випадку Анна Де Армас. У цій стрічці вона мені дуже сподобалась. Тож, особисто для мене перша частина – це цікавий хороший фільм, проте не шедевр, яким він є на думку багатьох людей.
І взагалі, ви всі лайно. Як вам таке? І ти, і ти, і ти.
Іди сам в сраку.
Смердючий шмат лайна.
Ну і після цього ми можемо прямо переходити до сиквелу. І ось, «Ножі наголо два» вийшли на маленькі екрани, і я після перегляду залишився у захваті від побаченого. Фільм дарує неймовірні дві години приємних вражень та легкої літньої атмосфери. Сам сюжет цікавий та не відпускає до фінальних титрів. Ну і найголовніше, фільм дарує таке забуте враження, як власні роздуми та спостереження під час сеансу. Ви будете намагатися кожні п'ять хвилин подумки здогадатися. Хм, хто вбивця? Хто його спільник? Чому усі основні персонажі не такі прості, як здається на перший погляд? Ну і який фінал чекає цю заплутану історію? Хм. Ну а перед тим, як продовжити, я хотів би подякувати всім, хто допомагає розвитку каналу на Патреоні, особливо подяка Танкер ікс вай зет, Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я. Також дякую всім, хто донатив мені на монобаночки. Ваші прекрасні імена зараз на екрані. Нагадую, що я збираю на лінзу, комп'ютер та шафу для коміксів, який буде стояти десь отут. Тож, якщо вам подобається мій контент, я буду радий прийняти ваш донат.
Розробники та режисер Райан Джонсон пішли найскладнішим шляхом з існуючих та повністю змінили акторський склад картини, залишивши тільки Деніела Крейга. Тобто тепер франчайз більше схожий на антологію, а не на класичне продовження та класичний сиквел. Саме тому, до речі, у ньому немає цифри два у назві. Тому, коли я кажу назву два, то просто це з урахування того, що я не надто розумний хлопець, а просто оглядач з українського Ютубу. До нового акторського складу увійшли забанений у Голлівуді, а особливо у Марвел Едвард Нортон, забанений Діснеєм Дейв Батіста, забанена життям Кейт Гадсон та забанений особисто мною за WandaVision Кетрін Ган. Ну і додам, що одну з головних ролей тут грає відома в США співачка Жанель Моне. В цілому кожен актор, навіть ті, кого я не перерахував, відмінно виконують свою роль та прекрасно грають у цій детективній комедії. Райан Джонсон у цьому аспекті виконав свою роботу просто бездоганно. І додатково зазначу, що глядач може не дивитися першу частину, а просто почати перегляд другої. Ці стрічки ніяк не пов'язані і їх об'єднує лише один. Один рядок у діалозі між персонажами. Тобто, якщо ви не дивилися першу частину, вам буде все одно. Ви отримаєте такі самі враження, як і ті люди, хто дивилися. Сам сюжет закручений та оригінальний. Я дійсно не міг здогадатися про наявність твісту, який відбувається усередині картини, а також про всі деталі, які заховав у своєму проєкті Райан Джонсон. Спойлерити тут і показувати хоч якісь фрагменти, ну це буде неповага до вас, тож можете просто довіритись словам Таноса та переглянути цю стрічку. Тут є захопливий сюжет, який може здивувати навіть затятого кіномана. Лиходія чи лиходійку ви, може, і вгадаєте, а ось всі деталі точно ні. Найголовнішою зміною для мене стала зміна локацій. Якщо перша частина була досить камерною стрічкою, події якої відбувалися в маєтку, то ось цей фільм – це радість для оператора та колориста. Все виглядає красиво, дорого, монументально та з мінімалізмом. Ножі наголо, скляна цибуля, якщо не найкрасивіша стрічка року з погляду на локацію та декорації, то одна з них точно. Що-що? Аватар? А, А, так Аватар два та Топ Ган два – це неймовірні проєкти, проте тут краса поєднана саме з простотою, а не з тим, що вона блокбастер, як і у раніше зазначених проєктах. Я впевнений, Що ви будете з захопленням дивитися на цей проєкт та ще довго не забудете його візуальне наповнення. Ну і окремо відзначу роботу гафера. Це людина, яка виставляє світло. Фільм наповнений цікавими рішеннями та змінами стилю цього елементу. Мені, як людини, яка займається відео, або людина, яка думає, що займається відео, було дуже цікаво дивитися за цими технічними трюками та методами роботи спеціаліста. Тож особисто від мене респект тому хлопцю або дівчині, хто робив цю справу.
І жодних масок. Можна дихати. А який басейн, мабуть, піду скупнуся. Мабуть, ще поваляюсь.
Енді?
Сприймайте мою присутність як знак. Принаймні для однієї людини на цьому острові це ніяка не гра.
Хотів би також запросити вас до свого телеграм-каналу, в якому я буду викладати важливі повідомлення та свої коротенькі думки або новини. Буду радий бачити кожного з вас. Приєднуйтесь. А тепер запрошую вас на явище, яке виконується кожного тижня. А саме оцінка фільму за нескінченним рейтингом. Поїхали! Камінь часу. Перегляд картини пролітає як реактивний літак, і ви навіть не помітите часу, який віддасте за цей фільм. Проте все змінюється у фіналі, а точніше фіналах картини. Як і в першій частині, розкриття злочину та лиходія або лиходійки буде довгим та іноді занудним. Саме тому я вважаю, що картина затягнута десь на п'ять або п'ятнадцять хвилин, саме під час кінцівки. Водночас перша частина була така сама, а тому це виглядає як авторський почерк Райана Джонсона, а не прогалина у плануванні та монтуванні стрічки. Камінь простору. Ножі наголо скляна цибуля дарує нам подорож до Греції на прекрасний остров в Адріатичному морі. Сказати, що картина красива, не сказати жодного слова. Локація обрана неймовірно вдало і виправляє головний недолік першої частини – її камерність. Тепер ви не відчуваєте стін, які давлять на глядача, на сюжет, на персонажів, а відпочиваєте на свіжому повітрі та засмагаєте біля басейну. Це ж прекрасно! Камінчик йде до Джонсона. Камінь розуму. Якщо ви вважаєте, що цей огляд набагато розумніший за сам фільм, то <laughs> дякую, звісно, ну, реально дякую. Проте фільм все ж таки розумніший разів так у мільярд. Кожна підсказка, яку ви помітите і будете вважати «ха, я знаю відповідь», є лише обманкою. Фільм обігрує вас майже щосекунди і дійсно вражає своїм фіналом. Проте я не здогадався стосовно мотивів, цілей та деталей того, як він або вона зробили цю свою грязну справу. І зазначу такий момент: у фільмі немає рояля у кущах, тобто Джонсон все ж таки зняв справжні Чесний детектив, а не картину з Деус Екс Махіною у кінці. Ще один камінчик летить у кишеню до Райана Джонсона. Камінь реальності. Атмосфера у стрічки гіпнотизує і не відпускає до самого кінця. Це одна з найцікавіших стрічок цього року і претендент на фільм року. Про які проблеми з атмосферою тут можна говорити? Якщо ви шукаєте дійсно якісну стрічку старої школи, яка робить правильні акценти та дарує глядачеві дійсно цікаве наповнення, «Ножі наголо, скляна цибуля» – це ідеальний варіант. Третій камінчик поїхав прямо до Джонсона. Камінь сили. А ось тут я вже не можу надати камінь через те, що у стрічці, ну, просто немає екшену. Так, є динамічні сцени, їх тут багато, проте сам екшен виконан карикатурно та виглядає більше як мультяшні бої або театральна постановка з акторами, які завжди переграють, а не сучасний фільм. На мою особисту думку, все ж таки один цікавий екшен-момент можна було б додати у стрічку, навіть у вигляді мета-іронії, ну або просто щоб вставляти у трейлери. Тож ні, цього разу я не можу дати цей камінчик. Камінь душі. Картина має душу, індивідуальність і дарує людям задоволення від перегляду. Якщо це не камінь душі, то просто киньте в мене дізлайком. Це прекрасний приклад того, як слід знімати сиквел, коли ви робите проєкт не заради використання оригінальної назви, а заради іншого погляду на франчайз. Ідеальне влучання Джонсона та Нетфліксу у серця глядачів по всьому світу. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам першу стрічку від цього ж режисера. Хоча мені здається, що багато хто і так вже це зробив. Гра в хованки з неймовірно чорним гумором та відчуттям атмосфери, схожим на цей фільм, ну і також прекрасною акторкою, Вбивство у Східному експресі, який є серйозною версією цього фільму, Славні хлопці, фільм Гослінга та Кроу зі схожим вайбом, і Погані справи в Ель Роялі, який є середнім фільмом загалом, проте може подарувати вам цікавий вечір від одного перегляду. Якщо підсумовувати, то «Ножі наголо, скляна цибуля» – це нестандартний сиквел. Він не використовує стандартну формулу більше, яскравіше, дорожче, а йде шляхом антології. Шляхом складним, проте оригінальним. Проєкт пропонує нову історію, нову локацію, нових героїв та нову атмосферу. Я дуже радий за Райана Джонсона, який зняв прекрасну картину, бо його робота у франчайзі «Зоряні війни» залишила неоднозначне враження у кіноманів по всьому світу та підкоптила його загальну репутацію сильного режисера. Я також радий за Netflix, які купили цей фільм та повірили в нього. Це ідеальне завершення року для медіа-гіганту. Як, до речі, минулого року сталося з «Не дивись вгору».
І я радий за глядачів, які отримують красиву та цікаву стрічку всього за вартість місячної підписки. Тож я щиро рекомендую до перегляду у новорічні свята «Ножі наголо два».
This is reckless. The killer wouldn't hesitate to kill again if it covers their tracks.
Дякую всім за перегляд. Нагадую, що тридцять першого грудня ви побачите на каналі новорічне привітання мого особливого гостя, якого я поки не можу назвати. А вже після нового року я згадаю «Ножі наголо, скляна цибуля» у висновках року. Я планую зробити серію відео про найкращі та найгірші серіали та фільми цього дві тисячі двадцять другого року. Тож залишайтесь на каналі. І також з нового року на цьому каналі буде виходити контент тільки про серіали та кіно. Тож, якщо ви шукаєте контент про ігри, я надам вам посилання на окремий канал, в якому буде виходити вже контент тільки про ігри. З вами був Танос. Цибулянайте!